Дитяча назва «Колокольчик» для деяких мешканців Конотопу перетворилася на дорослий нічний кошмар. Будинок, що розташовано поблизу кафе з доброю назвою, вже 2 роки потерпає від постійного шуму. Заклад працює до пізньої ночі. На літній терасі збираються здебільшого нетверезі люди і починають концерти. Гучний сміх, часом не менш гучні пісні, а іноді навіть бійки. Практично кожної ночі жителі сусіднього будинку стають свідками багатьох цікавих подій, щоправда, не з власної волі.
Представьте себе отборный мат, хихи-ха-ха, девочки пьяные, мальчики пьяные. И вот это до утра, особенно летом же, это до утра. Просто-напросто даже не закрывает. Он не реагирует ни на что. Народ бежит из колокольчика, понятно, в туалет там или допивать здесь. Круглосуточно работает эта кошечка. И вот даже если уже нету никого там посетителя, там в 6 утра, все равно же, ну, подходят, постучали, там это все слышно. В общем, то, что здесь творится, это, знаете, ну, люди не могут жить вот так вот по соседству с этим.
Вона не показує своє обличчя, бо розуміє, бізнес, навіть якщо він порушує закон, якось може прийти до неї додому заради помсти. Але й терпіти знущання вже не сила. Виявляється, обурення мешканців будинку давно вийшло за межі банального шуму у нічний час доби. Справа в тім, що їхній двір люди на підпитку перетворили на туалет. Окрім цього, вранці у деяких під'їздах мешканці знаходять неприємні сюрпризи.
Здесь же вот процесс явно был, а чего там презерватив валяется, такой шприцы, что я утром, вот я только что просто вернулась, сейчас на обед приходила, и кто-то убрал.
С тех пор, как этот колокольчик стал, жизни никакой нету. Я не знаю, как кому, я лично спать не могу. Ночами стучат, включают, подъезжают машины, там стоянки устраивают, включают музыку на всю.
Ну, мешать то мешає, конечно. Все время тут же ж п'ють, гуляють везде тут, обделують і забори, і накидають.
Звичайно, сидіти, склавши руки, мешканці будинку не збираються. На гарячу телефонну лінію в міськраду неодноразово надходили скарги з приводу порушення режиму роботи кафе «Колокольчик».
Скаржаться на те, що порушується громадський спокій, порядок поруч закладів, які порушують режим роботи. Причина в тому, що працює заклад в нічний час, громадськість накопичується, молодь гучномовна, грає музика з автомобілів, які під'їжджають до цього закладу.
У міськраді склали два адміністративні протоколи й запевнили, що адміністрації «Колокольчика» не давали дозвіл на режим роботи після 22-ї години й до 8-ї ранку. Щоправда, як показує практика, ні протоколи, ні штрафи власника не зупиняють. Власне, й коментувати ситуацію, заручниками якої стали мешканці сусіднього будинку, підприємець відмовився. Дозвіл на незвичайний режим роботи закладу нам не показали теж.
Інтерв'ю не даємо, працюємо згідно законодавства і все. Разрешение есть.
А яке у вас разрешение есть? А можна показати? Можна, девочки, можна подивитися разрешение, тем более пресс.
Вони не отримали погодження. У мене є інформація, що вони бажають подати заяву на те, що ми погодили їм здійснювати діяльність в нічний час, але враховуючи те, що на заклад є скарги на їх діяльність, у них шансів мало, але це вирішується на виконкомі.
А поки влада якось намагається вплинути на «Колокольчик», тим часом територія закладу невпинно росте. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».